Вітаю! Ви на каналі Вінавто, і сьогодні у нас огляд штатних магнітол Sigma. Вони представлені в чотирьох лінійках: бюджетні, середні і топові. Тож, поїхали. Обидві магнітоли оснащені чотириядерними процесорами один і один і один і три гігагерца, відповідно серія E та F. два гігабайти оперативної пам'яті, тридцять два вбудованої. І таких параметрів вистачить для невибагливого клієнта. В основному буде класно відпрацьовувати при використанні CarPlay та Android Auto. Хм-хм-хм. В магнітолу серії X вже можна вставляти сім-карту, і вона буде виходити в інтернет незалежно від вашого смартфону. В магнітолах серії X використовується вже восьмиядерний процесор двохгігагерцовий. Також з'явився ді ес пі-процесор, покращений радіоприймач і підсилювач звуку. І Android дванадцять, а не десять. І серія Pro має два варіанти, це чотири шістдесят чотири і вісім сто двадцять вісім гігабайт пам'яті. Ключова відмінність від серії X – це підтримка камер кругового огляду триста шістдесят. Вони йдуть опційно і в вартість магнітоли не входять. І сама топова магнітола вісім сто двадцять вісім, що дуже важливо, має екран два ка, тобто роздільна здатність дві тисячі на тисячу двісті пікселей. Такий вигляд має меню магнітоли серії F. Навігація, музика, Bluetooth, всі додатки, які у вас тут встановлені, і через Play Market ви можете цей список розширити. Ось так виглядає Android Auto. Тобто тут ви можете користуватись навігацією, слухати музику, відповідати на повідомлення, на дзвінки і так далі. Все це дуже зручно і на такому великому екрані гарно виглядає. А такий вигляд має меню магнітоли серії E. Це найбюджетніший варіант, але також має місце. Тут всі додатки. Ось так буде виглядати CarPlay. Тут ви користуєтесь тією ж самою навігацією.
Будь ласка, слухаєте музику. Ну і все це одночасно бачите і навігацію, і музику, і якісь там повідомлення. Дуже зручно можна користуватися функцією Siri, якщо вона у вас активована, а вона у вас в будь-якому випадку має бути активована для роботи CarPlay. Тобто ви голосом можете зробити виклик, прийняти виклик, відповісти на повідомлення, внести якісь нотатки, скористатися календарем і так далі. І все це не відволікаючись від керування автомобілем. Так виглядає магнітола серії X. X бувають двох варіантів з оперативною пам'яттю два гігабайти вбудованої тридцять два або чотири гігабайти оперативки і шістдесят чотири вбудованої. І там, і там вісім ядер процесор з частотою два гігагерци. І там, і там є вбудований чотири джі інтернет, що дозволить вам комфортно використовувати магнітолу незалежно від вашого смартфону. І там, і там також є ді ес пі процесор та шістнадцятиполосний, шістнадцятисмуговий еквалайзер. Ну і також ті ж самі CarPlay Android Auto безпровідний, якщо вам буде так зручно. І такий варіант дуже схожий на X, це серія Pro, але в серії Pro є два варіанти, це чотири шістдесят чотири і серія вісім сто двадцять вісім, яка до того ж має роздільну здатність монітора два ка, тобто дві тисячі на тисячу двісті пікселів. В серії Pro також майже все схоже на серію X, але додатково до магнітоли серії Pro опційно ви можете додати круговий огляд триста шістдесят. Він на ній буде працювати. Стосовно еквалайзера і ді ес пі процесора, він такий же, як і у серії X. Отже, підсумовуючи, бюджетні лінійки підходять, якщо вам потрібно використовувати камеру заднього огляду, а також користуватися CarPlay Android Auto. Це ідеальний вибір, бюджетний. Серія X підходить для всіх абсолютно потреб, незалежний інтернет, потужний процесор, всі функції працюють дуже чітко.
І серія Pro буде мати сенс, якщо вам потрібно підключити камери триста шістдесят, мати надзручне паркування, а також ви хочете найякісніший два ка дисплей. І замовити всі ці магнітоли можна у нас на сайті, підписникам та зареєстрованим клієнтам, як завжди, є бонуси.